Попадеться.
О, це ти, куме, куди так рано зібрався?
Куди, куди, на подику гору? Одне так їсти хоче, що тебе проковтнув би, якби ти не була моя кума. Що там у тебе в кошику? Може, мене погодуєш?
Маю свіжу рибу, але не для вовка. Та не реви, ми звірі взимку на дієті. На, ось, поїж снігу, дуже смачно. Діти це називають морозивом.
Але не такий я дурний, щоб сніг їсти. Давай мені те, що в тебе в кошику.
Там тільки сніг, ось будь чемним, не заводься зі мною. То святий Миколай тобі щось подарує.
Голосно.
Сестричко, що це так сяє ясніше від сонця? Ближче, ближче.
Але я зараз хочу їсти і чую носом рибу.
Сталося.
Забілі від снігу гай, іде святий Миколай, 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 іде святий Миколай, Миколай, Миколай.